Так, ми сьогодні вирішили поїхати в подорож за межі Львова. Е, проїхали ми Стрий. Там от позаду мене, чи взаді, як лучше сказати, як краще сказати, е, сидять товарищи пассажиры из нашей семьи, можешь их показать. Да, а впереди нас горы, вот там вот тут левее. Смотри, вот пока вот они видны хорошо. Вот так, мы вже за Стриєм. І вон гори, видно вже, ми до них під'їжджаємо. Ну, сегодня я и в роли э, водителя, и в роли ведущего. Камеру у нас держит наш постоянный ведущий Даша, ну а я вместо все решта я. Показуємо дорогу. Зранку трошки хмарк на- натягнуло, але бачите, хмарки десь поділися, шикарнюча погода, shining shining. Первые предгорья, пошли перші гори, можете побачити такі холмики, як то кажуть, такі невеличкі, але початок Прикарпаття.
Зупинились, не доїхали трошечки до Славська, побачили дуже гарні краєвиди, вирішили річку познімати.
Ми проїхали Славське, потім Волосянку, потім нормальна дорога закінчилась, почалась ґрунтова. Їдемо далі. Вирішили трошечки розім'яти ноги, подивитися річку поближче.
Ми вирішили не їхати поки на Івано-Франківськ, а на перехресті повернули ми праворуч і їдемо на Синевир. Зараз ми Синевирський перевал проїжджаємо. Я так сподіваюся, це він. Так, ну от ми доїхали, доїхали до якогось місточка, там вказівник, тисяча двісті метрів до Сини, Синевіра. Спробуємо під'їхати, а то може і пройдемось. Вирішили під'їхати до самого озера. Заплатимо там невеличкі кошти, це варт, коштує тридцять гривень з автівки та п'ятнадцять гривень з кожної особи. Діти по три гривні, ти казала, да?
Так.
Діти по три гривні.
Навкруги Синевіра є дуже гарна пішохідна доріжка. Ну що, до побачення, Синевир. Їдемо далі. Як же ж без магнітика? Це обов'язково треба купити. І бачите, таке горнятко класне.
Вчора ми в Яремче приїхали дуже пізно.
Тому не стали знімати, як ми знайшли житло, а знайшли ми його дуже, шукали довго.
Mm. Да, десь на десятій тільки об'явся там.
Да, об'яв багато, але
Да, по дорозі висить вільне житло, вільне житло.
воно зовсім не вільне на вихідні. Ну, знайшли чистенько, акуратненько, так дуже все затишно.
сто гривень з людини.
Да.
Віддали. А, ще по, повечеряли. Ми за всю вечерю ми заплатили скільки?
двісті гривень.
двісті двадцять гривень.
Да, і за чай з молоком до нас грошей вже не брали. Це було в подарунок.
Отакое. Так, ми в Яремче.
Да.
Ура!
На сніданок у нас вареники. З чим? З сиром в тебе, да? Угу. І Міша теж.
То з вчорашнього, да?
Смачно? Да, те, що вчора залишилося. Їж.
Ми залишаємо водоспад Пробій і рушаємо далі.
Наступний водоспад нас чекає.
А може не водоспад. Так, а зараз ми їдемо на водоспад Гук. Проїхали через касу, там такий шлагбаум. Їхати від шлагбауму приблизно десь кілометрів шість. Е, коштує це все двадцять гривень на дорослого. Ну, дітей нам не порахували. Так що їдемо. Така вузька стежинка, але дві машини роз'їжджаються. Можна під'їхати, ну, як нам сказали, до самого водоспаду, та метрів ще триста-чотириста пішки йти. Ну, їдемо зараз. О.
Ви, до Гука ви будете їхати дуже довго, бо є багато чудових місць, де треба вийти, сфотографуватися і помилуватися. До, до водопада йти ще метрів чотириста. Пішки. Пішли? Пішли. Зараз побачимо, чого стільки людей сюди прийшли подивитися.
Водоспад можна подивитися знизу, а можна піти іншим шляхом. Отуди тут місточок такий є, отуди піти наверх, і ми подивимося на ньому, на нього зверху вже. Отакое.
Отакий він, водоспад Гук.
Дійсно класний.
Чудовий, дуже красиво. Хенхао. Я вражений. Хоча тут вже другий раз ми вже тут, да.
Круто!
Але кожного разу, другого разу кажемо, що тут дуже круто і класно.
Ми в Ворохті. Повернулися в Яремче на зворотньому шляху. Там дуже смачно готують, тому приїхали пообідати. У нас тут є іменинник, так? <laughs> Вітаю тебе, любий друже. <laughs> У нас тут є бульйончик, бачиш, ми Ілюхі замовили бульйончик.
Будеш їсти, потім розкажеш.
Так. Так, у нас справжні гуцульські страви. Да. Банош, тільки що сварений. Зі шкварочками. Ну, зараз спробуємо, як він. Дуже смачний. Треба було повернутися сюди нам. Обов'язково на такий банош.
Як банош, Михайло?
Смачно.
Так. Продовження нашого смачного обіду є в нас деруни. Зараз спробуємо. Дуже гарно виглядає.
Трохи є чесничку. Картопелька свіженька. Трошечки спецій йде. Дуже смачно. Такі ніжні-ніжні.
Деруни справді дуже смачні, особливо з, зі свіжою сметаною. Вона додає ще свого особливого відтінку. Дуже смачно.
Отлично. Зараз підемо в монастир святого пророка Іллі.
Що, Івано-Франківськ проїхали. Їдемо додому, на Львів.